Добрий день. Готую площу під посів пшениці. Дискую соняшничиння. Отак виходить. Шанхайчик тут зелене. Отак робить борона. Це в мене дискова борона БДП 3200 Паллада. Рухаюсь з швидкістю 12 на третій передачі. Робить непогано. Грудки нема. Амброзія містами, звісно, в цьому році присутня. В цьому році тут посіяний був соняшник Цейлон. В принципі, непоганий соняшник. Більш-менш нормально ся й насипав. Ну, отака робота Палади. Непогано працює борона. Борона ця із 660 диском. Ну, налаштували так. Сантиметрів 10, мабуть, 12. Мосей тяне її, цю борону. Нормально. Диму нема. Справляється з роботою. Ну, взагалі, це якраз 3200 борона на 130-сильний трактор. 120, 130. Трошки поспішаю, щоб встигнути. Ще сиренький трошки ґрунт, не зовсім такий, ну, ще сиренький. Хочу встигнути посіяти. Сьогодні хмарний день.
І хочу встигнути посіяти пшеницю. Тут невеликий кусок, два паї. Думаю, годин за 4 зроблю. Та й буду сіяти. Борона із 660 диском краще, на мою думку, прикида рештки. Із 550 так не прикида, бо відстань між дисками на 660-му більша, бере більше землі і закида краще. А 550 диск, він менша відстань між дисками. Ну, він як лущильник працює непогано. Але ж так як оця борона Паллада, він не закидав. Тут видно, як кида землю. Так що універсальніша ця борона. Мені більше подобається. Не знаю, як ще працює ота, що на виворот стоять диски, не всередину до стойки. Не працював ні разу. Ну, а ця працює. Може, видно. Да, є палки, я би їх порубати ще. Ну, нема ні часу, ні снаги, як ото кажуть. Так що працюю поки так. Головне заховати зерно в землю. Я думаю, що заховається на раз-два. Ну і для якісної роботи ще потрібно, щоб і трактор хорошо тягнув. Взагалі ось амброзія густо. Зараз покажу, як прикида. Отак ось прикидав. В принципі, непогано.
Ну, оце ще погано, що нема ніякого захисту від палки цього соняшника. Я зробив бампер такий. З заводу нема. Зараз покажу, як розробляється. Отак. Розробляється непогано. Маленька грудочка, звичайно, присутня, ну ґрунт ще трохи сируватий ось. Видно. Оце ж хочеться посіяти в такий ґрунт. Черв'яки оці є присутні. Отак працює ця борона на таку глибину. В принципі, непогано. Задоволений я роботою цієї борони. Зараз зроблю та й попробую сіяти. Мосейчик тягне непогано цю борону. Спортивне все, червона борона, червоний мосейчик. Працюю. Майже 4 годинки роботи, ось взагалі така амброзія, що стоїть, що йолки-палки. Зараз покажу, як її прикидав. Отак прикидав. Так що майже 4 годинки і поле з двох паїв зроблено. Так що підготовили під посів. Якраз і солярочка вже на ісході. Починає блимати лампочка, зумер спрацьовує. Так що зробив. Отак. Поле підготовив. Не дуже айс. Ну, зараз Зачеплю сівалочку, а може, й не зараз, ну зачеплю. Та й буду сіяти. До побачення.